Шановні користувачі, у модулі «Зарплата» реалізована можливість експортувати перерахунки до банку у форматі ДБФ. У розділі «Зарплата. Адміністрування» оберіть «Експорт». Оберіть необхідну групу шаблонів для експорту серед запропонованих. Створіть новий шаблон, обравши на панелі інструментів кнопку «Створити запис». Налаштуйте параметри шаблону для експорту. Сформуйте перелік полів, що будуть відображатись у вивантаженому файлі. У блоці атрибутів «Реквізити» оберіть звітний період, на підставі даних якого сформується документ для експорту. У області «Тип звіту» встановіть позначку біля варіанту, на підставі яких саме даних формувати документ. Після налаштування всіх параметрів натисніть кнопку «Виконати».